Її шукали 4 місяці, і дива не сталося. У селі Петрик Літинської громади у водоймі виявили тіло 36-річної Ольги Кащук. Жінка зникла ще наприкінці січня, вийшла з власної квартири і не повернулась. Очевидці бачили, як вона пішки йшла з Вінниці у напрямку Літина. Востаннє камери спостереження зафіксували її у день зникнення у селі Микулинці. Протягом 4 місяців пошукові операції не припинялися. Правоохоронці обстежували поля, посадки та водойми. До пошуків залучали кінологів та волонтерів, але результатів не було. Знайшли тіло водолази ДСНС, коли обстежували дно чергового ставка у Літинській громаді. Рідні опізнали Ольгу Кащук. У поліції кажуть, ознак насильницької смерті не виявлено. Ймовірно, жінка втопилась. Чому пішла з дому і зникла, достеменно невідомо. У Ольги не було дітей та чоловіка, лише матір. Поховають жінку 23 травня у Жмеринці, звідки вона родом.
20 травня у одній із водойм села Петрик Вінницького району рятувальники дістали тіло жінки. Нею виявилася 36-річна Ольга Кащук, яку ми розшукували з січня цього року. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею 115 з позначкою «Природня смерть».